Ось така машина, друзі, завітала. Зазора нема. Крило красить не хочу. Бампер придеться. Так що буду витягувати, щоб зазор був ось такий, як тут. Поїхали. Витягуємо все з багажника, ставлю домкрат і толкаю назад. Тут закапаю, нічого страшного. Це дешевше буде <laughs> закапати, аніж зараз гратись і підкрасувати частину крила. Стоп на заміну есть. Так що поїхали. Ну, процес пішов. Там є отаке от ребро, це хорошо. І тут є ребро, це теж хорошо. І вже даже от якщо шланг мішає, ну вже набагато краще. Вже набагато краще, аніж було. Ідемо далі. Ну, ось такий вже результат. Вже крило і ляда майже рівні. Ну, я вам скажу так. Це не заводське крило, його нещодавно хтось міняв. Тут нашпакльовано. Самі бачите, все чорне, навіть не матували. Так що тут бабка на двоїх гадала. Ну, то, що було изначально, зараз набагато краще. Ну, з цієї сторони теж не все прям геть в ідеал, але як для такої машини, тут навіть ось так от заподлицо, а з цієї сторони ось так от заподлицо. Тобто з цієї сторони я навіть трошки більше видвинув, чим положено. Ну, зараз попитаю ще оцей угол трошечки подати туди, наружу. Якщо кришка багажника, бачиш, в ідеалі. Альон, нажми на кнопку. Все, і з першого разу відкривається. Значить, з крилом. Ой, з крилом і. Ну що, друзі, з зазором все вже виставив. Переходжу на бампер. Зараз покажу вам, як лично я буду ремонтувати ось таку от. Таке ось пошкодження, трещина. Начинаем із того, що зачищаємо место раны. Як хірург. Зачищаем, обезжируем и аккуратно делаем операцию. Або сшиваем, або паяем. Ну, в нашем случае будем паять, конечно. Ну, ребят, не знайшов я в себе 120 круг такої зернистості, який треба. Велику площадку, щоб использовать, надо включать компресор. А щоб включити компресор, я включив тен і ждем, поки нагріється масло в картері. Тому що компресор знаходиться на вулиці. Вот це температура масла росте. Ну, поки це все діло будемо ждать.
От таким от трошки тернем. Роблений. Бо бач, вона ще була якогось голубого цвіта, чи це, я не знаю, що це за ґрунт такий. Ну, в общем, бач, вона була от такого кольору. Якщо робити весь бампер, то треба отак все здирати. Це дуже довго і. Место трещины паяется специальным прутком. Вот такі спеціальні прутки. Вони для різної пластмаси. І паяється от таким от паяльником.